Ми по програмі релокації бізнесу перевезлися. Ну, я звернулася, там Укрпошта відшкодовує частину витрат на транспортні перевезення, і місцева влада, ну, представники місцевої влади, вони пропонують допомогу стосовно пошуку приміщення. У нас система сонцезахисту внутрішнього та зовнішнього. Що це означає? Це те, що можна повісити на вікна всередині приміщення, це рулонні штори, римські, плісе, жалюзі, дерев'яні, мультиштори, зараз така новинка. І те, що можна повісити на вулиці. Це навіси, які зсуваються, які рухомі, або для терас, альтанок, рефлексол. Ну, той, хто шукає такі рішення, він зрозуміє, що це таке. Коли починав підприємницьку діяльність мій чоловік, десь у дві тисячі сімнадцятому, він виграв грант. І тоді він закупив собі обладнання, там інструмент ручний, і на цьому обладнанні він заробив якийсь капітал, і ми вже його це вклали сюди. Що дуже складно, коли ти начебто приїхав на деякий час і все одно там думаєш, ну може вже пора вернутися, а може вже ну, можна, а вже а хочеться. А коли ти вже усвідомлюєш, що ти тут будеш, вже все одно робиш вже, щоб тут закріпитися. Знаєте, у всього є своя ціна і цінність. Цінність те, що вони вчаться, те, що вони більш-менш в спокійних умовах живуть, живуть. А ціна ось те, що ми з чоловіком не разом, і, ну, і найвищу ціну платить він, бо я все одно теж в нормальних умовах більш-менш живу, він там складніших.